З нагоди Міжнародного дня молоді у студентському хабі Полтавської політехніки відбулась зустріч лідерів молодіжних громад Полтавської області. Учасниками неформального заходу також стали представники студентського самоврядування Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка і начальниця управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації Марина Трохименко. Віце-президентка студентського парламенту Полтавської політехніки Ксенія Коломієць та голова профспілкового комітету студентів та аспірантів університету Олександр Дроботя розповіли про молодіжну активність в університеті і роботу волонтерського штабу Полтавської політехніки. Спілкування продовжилось під час кампус-туру. Гостям відкрилась більш ніж двохсотрічна історія класичного університету, яка стоїть за надсучасною матеріально-технічною базою, оновленими аудиторіями і лабораторіями. Молодіжні лідери завітали і до першого в Україні осередку для зростання лідерів на базі закладу вищої освіти – Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер». Саме про молодіжне лідерство йшлося під час зустрічі із представниками молодіжних рад області у залі засідань Вченої ради Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Щиро вітаю вас із Днем молоді. Чудовий час. Молодість, коли є багато планів, є багато цікавих думок і є можливість їх зреалізувати. Зреалізувати, як щойно прозвучало, саме у Полтаві, в Полтавській області і в Україні, що надзвичайно є важливо. Саме за молодими людьми майбутнє нашої країни, і поки Збройні сили України боронять наші кордони і видавлюють ворога з території нашої країни, і дають можливість нам навчатися, а науково-педагогічним працівникам виконувати свої функціональні обов'язки, ми повинні максимально, не жаліючи себе, робити все для того, щоб якісно опановувати знання. Адже ці знання потрібні будуть нашій країні. Ви нас мотивуєте і допомагаєте рухатися в правильному напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Хочу побажати вам здоров'я, успіху і формування того обличчя молоді, яке буде ідентичне вашій громаді, ідентичне регіону і ідентичне українській нації. Тому успіху і здоров'я вам!
Як голова ради ректорів закладів вищої освіти Полтавського регіону і ректор найпопулярнішого серед вступників Полтавського університету, ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко разом з начальницею управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації Мариною Трохименко відзначили кращих представників студентства та молодіжних лідерів Полтавщини. Відзначили й лідерів молодіжки та активних студентів Полтавської політехніки. Колектив Полтавської політехніки з нагоди Дня молоді отримав високу відзнаку від начальниці управління молоді та спорту Марини Трохименко.
Взагалі це синергія, робота адміністрації закладу зі студентами. І те, що ви спільно робите, це реально видно не тільки в Полтаві, Полтавщині, а й на Україні. Тому я хочу привітати колектив університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка за підтримку ініціатив молоді та створення умов для реалізації молодіжних ідей та проєктів, багаторічну успішну співпрацю та з нагоди Дня молоді.
У свою чергу, голова профкому студентів та аспірантів Полтавської політехніки Олександр Дроботя подякував Марині Трохименко за підтримку всіх молодіжних ініціатив та розвиток студентського самоврядування. Майбутнє нашої країни за тими, хто відчуває у душі молодечий запал, а молодість – чудовий час амбітних планів і широких можливостей, які українська молодь має змогу реалізувати на рідній землі.